Вітаю! Сьогодні на зв'язку Цюріх, Швейцарія і наша землячка Поліна Андерматт, яка давно вже там і навчається, і працює. І можна було б програму розпочати з того, що з нами науковиця, а можна було б розпочати з нами культурна діячка, а ще можна було б навіть розпочати з нами танцюристка, хореографиня. Але сьогодні буде всі три ці іпостасі і набагато ще більше. Вітаю, Поліно! Рада зустрічі, рада спілкуванню наживо. І думаю, що знайомство івано-франківських глядачів з вами буде цікавим і плідним, тому що знання про те, як живуть українці в Швейцарії, що роблять українці в Швейцарії для України, і наскільки Швейцарія відгукується на те, що відбувається в Україні, ці питання зараз є дуже і дуже важливими.
Вітаю, Оксано. Дуже дякую за таку приємну інтродукцію. Я буду рада відповісти на всі ваші запитання. Можемо починати.
В першу чергу, ваша біографія так побудована з того, що ви навчалися, що ви є науковиця, котра працює зараз в Цюріху. Біологія – це ваша професія, і це, напевне, ваше також і захоплення. Однак, крім цього, є ще захоплення мистецтвом, котре для багатьох людей науки є просто хобі. Як у вас?
Ну, ви знаєте, в мене і наука, і мистецтво весь час йшли поряд один з одним. Ще проживаючи в Україні, у Львові, я займалася у Львівській хореографічній школі і, відповідно, отримувала початки вищої освіти також у Львові, паралельно виступаючи в оперному театрі. Але колись настав момент вибору, і під час переїзду до Швейцарії навчання займало дуже багато часу, і, відповідно, я змогла закінчити бакалаврат сценічного танцю у Вищій школі мистецтв у Цюріху, а далі переключилася на науку. І я б сказала, що наука і культура – це такі два дуже творчих процеси, в яких уява задіяна і з якого ми творимо як науковці і як митці.
Молекулярна біологія – це така спеціальність, котра для багатьох людей звучить як щось із фантастичного роману. А як ви би окреслили, от власне, це не настільки фантастично, як нам здається, і це дуже прикладна наука, як я розумію.
Так, абсолютно. Молекулярна біологія – це наука фактів і порівнянь. І, відповідно, ми виходимо із певної ідеї, із певної теорії, і потім тестимо її в лабораторії відповідними експериментами, перевіряючи гіпотези. Тобто, звичайно, пояснення певних тих чи інших біологічних процесів, воно народжується із багажа знань, які ми накопичуємо на протязі навчання, а також із взаємозв'язків, які ми творчо створюємо всередині нашої голови, і тому, відповідно, потім верифікуємо експериментальними методами. Тобто це прикладна наука, це технічна наука, але є момент творчості там також.
Коли сказати про професію науковця в Україні, то одразу якось виникає так, ну це не про кар'єру і це не про матеріальний добробут, це якісь такі люди, котрі от фанатично віддані своїй спеціальності, але, на жаль, не можуть заробити нею. Розумію, що в світі це не так, і у вас, напевне, зокрема.
Ну, це було однією з причин, чому я вирішила шукати наукового шляху за межами України, тому що у той момент, коли я виїжджала, це був 2006 рік, фінансування наукових проєктів було не дуже високим, і тому, відповідно, навіть будуючи певні теорії і знаходячи експериментальне підтвердження тому, був на той момент не факт того, що це можна було б опублікувати у реномованих інтернаціональних наукових журналах. І, відповідно, я почала шукати можливості за кордоном і подалася своїми документами на генетичний факультет. Спочатку я закінчувала там бакалаврат, і вже перейшовши в магістратуру, моя спеціальність звучала як молекулярна біологія. Після магістратури, звичайно, оскільки тема була дуже цікава, я працювала на тему смерті клітин, які є невідмінним процесом здоров'я людини. І під час мого навчання ми, звичайно, отримували достатньо фінансування на наші експериментальні роботи, але ми отримували зарплату, яка давала нам можливість проживати. Звичайно, це були невеликі суми, але тим не менш ми могли спокійно концентруватися на нашій роботі. І тут, звичайно, як і в Україні, робота науковця – це робота дуже кропітка, вимагає дуже багато часу, дуже багато зосередження. І на той момент планування відпусток або планування якогось вільного часу було практично неможливим, тому що я була максимально прив'язана до експериментів, до лабораторії, до публікацій. Так.
Так само робота на сцені для артистів, спілкуючись з артистами, це професія, котра поглинає практично увесь час. Людина живе в своє життя от з цією роботою. Я просто щиро не уявляю, як у вас поєднувалися і професія, і захоплення. Причому ви сказали, що ви не просто танцювали, ви не просто мали захоплення як хобі, а все-таки ще й здобували там, в Швейцарії, якусь фахову освіту для цього.
Так. Коли людина чимось горить, вона знаходить можливості. І відповідно, оцей творчий потенціал, який живе в мені, він реалізовувався в танці. І оскільки я приїхала в Швейцарію, не знаючи німецької мови, я мала рік часу для того, щоб її опанувати, і я вирішила скористатися цією можливістю і закінчити бакалаврат сценічного танцю у вищій школі мистецтв міста Цюріх. Ну і, звичайно, після того постало питання, а куди ж далі, і вибір пав на науку.
Все-таки на науку. Ви танцюєте зараз?
Так, це є хобі, я займаюся йогою, якісь сучасні танці, але це залишилося на рівні хобі. І я цьому задоволена, тому що наука дала мені дуже багато нових перспектив у світосприйнятті і у взаємодії з людьми. Я здобула дуже багато зв'язків у науковій сфері, я дуже багато здобула скілів, які мені потім знадобилися в моєму професійному житті.
Але поєднуючи ці дві сфери зараз, я думаю, що власне вам допомагає у тій діяльності, котру ви провадите задля України, тому що з початком повномасштабного вторгнення ви активно включилися в цю роботу, і вона стосується не лише допомоги тим вимушеним переселенцям, котрі опинилися в Швейцарії, але й ви багато працюєте в сфері як науки, так і культури. І проводячи ті події, запрошуючи фахівців, ви якось охоплюєте обидві сфери, вам вдається це поєднувати.
Угу. Ну так, ми проводимо культурно-просвітницькі події на українську тематику в швейцарській громаді німецькою мовою. І наша специфіка полягає в тому, що ми намагаємося органічно реагувати на гострі теми швейцарсько-українського суспільства. І, відповідно, ми запрошуємо українських і швейцарських митців до публічного діалогу на обрану тематику для того, щоб знайти певний консенсус і певне порозуміння між двома націями. Так.
Які гострі теми?
Одною з, напевно, найгостріших тем, яку ми піднімали, це міф великої російської культури. І швейцарці свято вірять у цей перебільшений міф, і, на жаль, вони є у своїй більшості несвідомі тому, що в Росії культуру у своїй більшості творять на замовлення влади. І тому вони є абсолютно щиро незрячі стосовно прихованих наративів російської культури. І в них постійно виникає питання, яке відношення має політика, так вони називають війну, до культури. І вони щиро не розуміють, що можна не говорити про політику, але створювати культурний проект, який буде дуже гуманістично виспівувати насилля, тут ми робимо відсилку до Достоєвського, або створювати культурний продукт, який стане поштовхом для столітнього булінгу цілого народу. І тут ми говоримо зараз про нашого перефарбованого Гоголя. Вони щиро не розуміють, що можна не говорити на політичні теми, а просто вбити митців іншої нації, і щоб нікому було щось опозиційно творити. І оскільки ті факти швейцарцям є невідомі, і вони у своїй більшості є також не готові до сприйняття такої правди. І, як мені здається, оцей процес усвідомлення такої омани може ще зайняти декілька років як в європейському суспільстві, так і в Швейцарії. І тому, відповідно, <laughs> будь-які події, під час яких ми розвінчували питання або міфу російської культури, великої російської культури, зустрічалися із опором у швейцарському суспільстві, і це були дуже гарячі дискусії. Тому зараз ми, як благодійна організація, змушені говорити на українську тематику і про причинно-наслідкові зв'язки нашої української культури лише опосередковано. Не все так погано насправді, тому що швейцарці зацікавлені у розумінні і пізнанні української культури, і виходячи з наших подій, вони часто залишаються в такому приголомшеному стані, і їм необхідний певний час на обробку матеріалу, який вони побачили під час події, тому що, як показує практика, ні Європа, ні Швейцарія, вони, на жаль, у своїй пересічній більшості були не готові до пізнання повноти і масштабності української культури.
А ви можете вже сказати у якійсь такій ретроспективі 22-го року і от на день сучасний, на 25-й рік, щось змінюється, якось прозрівають люди. І ще момент, для кого саме ви проводите ці події? Якщо брати зріз суспільства, це там науковці ті ж, це люди, які просто є споживачами якоїсь масової культури. От хто ці люди?
Це люди, які є споживачами масової культури, і це люди, які науково працюють у сфері культури. Тобто ми намагаємося з однієї сторони долучити митців, які є дотичні до наукової сфери, тобто ми проводили оцю подію розвінчування міфу великої російської культури на базі університету Цюріху при факультеті славістики. Тобто це була така співпраця з факультетом славістики, і відповідно звідти пройшло дуже багато науковців, які були зацікавлені у розумінні, в чому різниця між російською і українською культурою, і чому ми так часто говоримо про причинно-наслідкові зв'язки в українській культурі у розрізі Росії. Але ми намагаємося формулювати наші події таким чином, щоб це було максимально яскраво, максимально просто зрозуміло, і щоб люди могли це переказати потім своїм знайомим і продовжувати цю дискусію в себе в приватних околицях.
А якщо говорити про факультети славістики, то в мене взагалі склалося таке враження, що у європейських університетах якусь таку монополію росіяни от мають чи мали на те, що ну, все слов'янське то в першу чергу російське, а потім там ще може якісь там ще східноєвропейські народи. Я не права, чи я маю рацію?
Ви маєте абсолютну рацію, і причин тут є декілька. Перше, дуже мало є перекладів української літератури і перекладів про українську культуру на німецьку мову. І все, що раніше колись публікувалося від імені Російської імперії, навіть якщо це були внески української нації, воно все подавалося як велика російська культура під одним дахом. І тому, відповідно, коли ми починаємо говорити про те, що певних митців Росія просто вкрала, <laughs> що певні твори створювалися в зовсім іншому культурно-соціальному контексті, ніж про це говорила Російська імперія колись. Для них це є новина. Але зараз я бачу, що швейцарці відкриваються до розуміння, до намагання зрозуміти різницю між українською і російською культурою. І є дуже багато професорів, які вивчають зараз українську мову і які намагаються знайти серцевину у порозумінні між інформацією та дезінформацією.
Я так розумію, що от те, про що ви згадали, переклади німецькою та і взагалі переклади іншими мовами, в цьому ракурсі дуже добре повинна спрацювати Україна, бо розуміємо, що ведучи війну реально на фронті проти росіян і кладучи там життя і здоров'я наших найкращих, опустити руки і не робити нічого, як я кажу, на західний напрямок просто не можна, бо інакше марна та війна і ті жертви, тому що ми залишимося знову ж таки незрозумілою якоюсь малою країною, яка є, в принципі, частиною Росії, але чогось не хоче нею бути. Так нас сприймають багато де у світі, щиро не розуміючи, ну а чого ж ми не хочемо, чого ми воюємо? Є таке. І тут, направду, держава Україна мусить зробити значні і серйозні кроки для того, щоб могли прочитати, могли подивитися фільми, могли прийти на вистави, могли зрозуміти, яка є Україна велика нація. Наскільки от такими малими силами, ну бо все-таки ну, благодійний фонд це не є якась така державна структура, наскільки малими силами вдається вам робити такі великі речі? І завдяки чому, наприклад?
Угу. Ну, в першу чергу, я, порівнюючи 2006 рік і зараз 2025 рік і ситуацію стосовно висвітлення української культури в Швейцарії, можу сказати, що зараз в німецькомовній частині Швейцарії, а також у франкомовній частині Швейцарії є інтенсивніше залучення швейцарського суспільства до української тематики. Що це означає? Там проводяться більше подій, там проводяться події різного масштабу і гатунку. І насправді цього стало набагато більше, але все ж не є достатньо у порівнянні з тим, як популяризує свою культуру Росія. І, відповідно, ми маємо тут велику небезпеку, тому що, виступаючи у порівнянні з російською культурою, в очах швейцарців ми завжди будемо втрачати. Тобто тут треба виходити із поняття унікальності нашої української культури, і вона насправді є масштабною і повнотворною, і самодостатньою. І було би, звичайно, дуже добре, якби Україна і партнери робили більше для цього. Але те, про що ви говорите стосовно сприйняття російської культури як такої, яка більш присутня на швейцарському культурному ринку, це має витоки із такого поняття інклюзивності в Швейцарії. Так, тобто в Швейцарії є така, напевно, навіть релігія, <laughs> де намагаються відобразити максимально проявлено усі культури національних меншин, і, відповідно, ті культури, які багато роблять. На жаль, Росія зараз робить і наразі більше, ніж робимо це ми, незважаючи на війну. І я вважаю, що напрямок висвітлення нашої нації серед європейського населення має бути інтенсифікований.
А наскільки долучаються до ваших проєктів люди, котрі виїхали через повномасштабне вторгнення?
Насправді дуже багато людей, які виїжджають, вони долучаються до волонтерської діяльності нашої благодійної організації. І для мене це завжди таке велика повага і велика подяка за цю їхню працю, тому що я розумію, що переїжджаючи в нову країну, вони стикаються з новими обставинами життя. І для того, щоб ствердитися тут, в Швейцарії, необхідно дуже багато докласти зусиль, і вони, незважаючи на це, долучаються, допомагають, де можуть. В нас в благодійній організації, ну, напевно, відсотків 70 це люди, які переселенці. Так. Це було більш інтенсивно проявлено у 2022 році, 2023 році. Зараз, звичайно, люди вже десь займають більш тіньову позицію, але тим не менш вони докладають зусиль на різних щаблях, у різних площинах. І я можу лише за це подякувати, тому що сім'ї, які постійно переживають за своїх родичів, які залишилися в Україні, або сім'ї, в яких чоловіки воюють на фронті, вони знаходяться під максимально великим емоційним навантаженням, психоемоційним навантаженням, плюс інтеграція, і це заслуговує дуже великої поваги.
Ви сказали про те, що вони долучаються до цих всіх культурних подій, і сказали про те, що у 22-му році це було активніше, але і в 22-му році вони потребували більше допомоги. І якщо говорити про гуманітарну підтримку переселенців, то це був 22-й, 23-й рік. Зараз, мабуть, люди знайшли вже якісь хтось роботу, якісь можливості самим давати собі раду, як в нас кажуть. В чому зараз проявляється оця гуманітарна діяльність вашого фонду?
Ми зараз і надалі проводимо культурні події. Ми організовуємо дитячі воркшопи на книжки українського походження. Ми співпрацюємо із двома українськими видавництвами: це «Твоя підпільна гуманітарка» та «Бурстури». І ці воркшопи, вони є і для дітей, і для дорослих на німецькій, на українській мові. Тут люди залучаються до нашої благодійної діяльності. Іншим напрямком є інтеграція українців у Швейцарії, тобто ми проводимо цілу серію лекцій на тему освіти і праці України швейцарським кантональним службам, виступаючи таким чином своєрідним мостом порозуміння між двома культурами. І, звичайно, ще одним напрямком нашої діяльності є гуманітарна допомога. Ми її розпочали у 2023 році, тому що, незважаючи на довготривалі результати культурно-просвітницької діяльності, війна є зараз і потреби є нагальні. І тому ми вирішили також зосередити певні сили в надсиланні гуманітарної допомоги до України. І вже за цих 2 роки ми надіслали 3 тонни приблизно гуманітарного спорядження, де переселенці також долучалися і до різних логістичних і організаційних моментів, тобто до пакування, до організаційних якихось моментів під час подій. Багато, багато всього насправді, і ми цьому дуже радіємо.
А чи допомагає швейцарська сторона вам у цих ваших справах? Чи маєте ви підтримку від держави Швейцарія?
Звичайно, ми ж маємо якось фінансуватися, і тому, відповідно, проведення будь-якої публічної події вимагає подачу на грант. І оце фінансування, воно у своїй більшості йде із швейцарської сторони, і цьому ми є так само надзвичайно вдячні. І це є не лише допомога фінансова, але швейцарці також нам допомагають у виділенні приміщень, де ми можемо проводити наші культурні події, у логістичному супроводі, якщо такий необхідний. Тобто допомога є, і ми є цьому дуже вдячні і раді.
Дякую вам за розмову і за працю. Я розумію, що на людських місточках будується зараз дуже і дуже багато, на якихось таких особистих місточках, на людях, котрі щось можуть зробити, і їм здається, що маленьке, а воно виходить, що створюється велике.
Дякую вам. Ну, ми стараємося, ми робимо все, що можливо в наших силах. Відповідно, для мене це було з таким одна з мотивацій заснування благодійної організації було те, що я насправді не можу ефективно допомогти фронту. І із моєю освітою і досвідом праці це було таких з одних найоптимальніших рішень, де я можу зробити щось тут, в Швейцарії, і допомогти таким чином Україні. Так.
Дякую вам дуже і дякую за цю розмову. На все добре і якнайшвидшої нам перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!